Чи дійсно Франція замовить у виробника безпілотників Delair 100 дронів для потреб України?
Чи надасть Франція дрони для України? Чи надасть Франція дрони для України? Отут, да, тут дивіться. Тут зразу пішли пентаклі, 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 домовленості, контрольована ситуація. Оце все є ресурси, великі ресурси. І дадуть. Можливо, десь хтось каже, що дадуть не скільки, скільки пообіцяли, можливо, так воно є, але потім додадуть. Тобто тут туз пентаклів показує, це дуже великий об'єм, це дуже великий шанс. От. І знову ж таки, колісниця – це коли контрольована угода, вона просувається, воно не стоїть на місці. Так, от тут, якщо ми отримуємо, так тут отримуємо. А від Ізраїля навряд чи.
Чи надасть адміністрація президента США екстрену військову допомогу Україні за рахунок власних запасів армії?
Ну, кажуть, будемо, от ви розумієте, вони кажуть так, ну, нададуть, нададуть, божечки, але це так важко. Вони розуміють, що Україна захлинається. Треба негайно дати щось, дати. Але вони між собою, ну, припустімо, як одна партія і інша партія, ну, ніяк, тут прям мені цілу історію показують, ну, ніяк не можуть згодити, ніяк узгодити, ніяк не можуть дойти, яка кількість, що саме дадуть, розумієте? Але врешті-решті дадуть, ми цього дочекаємося, але знову ж таки по четвірки пентаклів не так багато. Невеликий якийсь об'єм дадуть. Ми отримаємо про те, що вони кажуть, але, як завжди, кажуть один об'єм, пройде дуже багато часу і дадуть зовсім маленький об'єм. Казали про 10 пентаклів, да, що треба багато, а отримуємо 4. Тобто, якщо 10 ми сприймаємо за 100%, то це буде 40% із того, що ми отримуємо із обіцяного.
Чи впливає РФ на рішення в США?
Оце допомога. Страшний суд – це врешті-решт вирішити проблему, так? А оце карта провокацій. Тобто, чи таким, чи іншим чином вплив РФ на допомогу США для нас він все-таки є. Як вони розмовляють, хто там розмовляє, що це за особи, якої вони величини, що ставиться на кон, про що йдеться домовленості, але все ж таки вона того свого п'ятака сує, і це впливає.
Чи повернуть цивільних полонених?
Віддадуть. Але дивіться, от мені падає 10 мечів, 10 кубків. Оце живе, оце мертве, оце живе.
І так, і так віддадуть. Ну, я не знаю, чому ця йде інформація. Це, можливо, ну, перш ніж ми отримаємо цивільних живих, ми отримаємо мертвих якихось дуже скоро, ну, десятка мечів. Ну, отримаємо невелику кількість. Невелику кількість. Мені йде тут трійка, тут цифра 3 йде. Ну, не 3 особи, я думаю, ну як 30, можливо, 30 цивільних. Будемо, до кінця весни ми отримуємо в обмін. Ну і тут карта перемоги, тобто доб'ємося, ми доб'ємося. Якусь невелику кількість, ми ж знаємо, що людей дуже багато полонених, от до 30 осіб ми отримуємо. Ну і якихось іще мертвих нам передадуть.
Чи можливий в березні обмін військовополоненими?
Військовополонених в березні. Обмін живими військовополоненими в березні 24-го року. Весь світ приймає участь в цьому, показує, розмови йдуть для того, щоб людей, молодих хлопців, показують, направити на інший берег. Дуже багато зараз розмов іде, врешті-решт отримуємо. Ось скільки будуть вставляти тих палок, скільки будуть. Знову будуть якусь ситуацію повторювати, от як на кшталт того літака, пам'ятаєте, що літак впав, а там буцімто були наші військові полонені, а їх везли. От іще якась така, от тут диявол стоїть, який каже, тут така історія буде, але все ж таки люди на обмін йдуть, тому ми отримуємо ось радість і активні дії. Ну, а це карта України. Тобто так, ми отримуємо, буде, але як перед самим обміном теж от відбудеться якась така ситуація, от знаєте, як щось неординарне відбудеться перед обміном. І тут ще треті країни грають дуже важливу роль, вони от буквально дуже багато роботи роблять для те, щоб були люди обмінні. Так, в березні буде обмін. Можливо, він не буде великий, але буде.
Чи правда, що Росія готова передати тіла військовополонених, які начебто загинули під час аварії Іл-76?
Запитаємо, чи передадуть ці тіла, які начебто були. Бачите, мені зразу прийшла десятка мечів, це те, що закінчилось, ну як закінчилось життя. Чи будуть передані саме ці люди, які буцімто загинули в літаку? Чи це про них? Те, що нам мертві люди будуть передано, це так. Але чи це саме з літака? Чи це раніше люди якісь були, можливо, вони в полоні загинули? Чи, ну, бо тут стоїть карта брехні, все ж таки брехня. Але те, що ми отримаємо загиблих, ось бачите, розбите серце, душа плаче. Таке буде. Ми отримаємо. Отримаємо.
Чи дійсно військовополонені росіяни, яких обмінюють, не потрапляють додому?
Вибірково. Так, я не можу сказати, що 100%, це карта вибору. Якась частина потрапляє додому, хтось іде до своїх сімей, а хтось ні. Когось не відпускають, когось хтось, можливо, там підлягає якимось чи катуванням, і, можливо, навіть хтось гине, тому що п'ятірка кубків – це карта втрати, це траур. Ну, при деяких розкладах вона навіть може читатися як загибель і втрата життя. Але є карта сім'ї. Тобто так неможливо сказати, що всі не повертаються. Хтось повертається до сімей, а хтось когось десь притискують і вкорочують віку. Таке є.
Чи зменшить ворог використання авіації через літакопади?
Ну, літаки будуть піднімати, вони в небо будуть. Тут активні дії є, є накази, але тут вже іде боротьба, їх дійсно зменшилась кількість. Тобто ми вже не маємо того ресурсу. 9 пентаклів – це коли багато було, вони тим гордилися. І от зараз у них іде питання, як робити, яким чином, бо якщо не випускати літаки, це таки можна вважати вже за певну поразку, так? Ну, поки що ні, а ну ще. Тут вони, знаєте, як торгуються. Можливо, льотчики чи самі бояться сідати вже за кермо та вилітати. А можливо, вони вже підрахують, ну не може ж вже бути такого, що от всі літаки, які є, вони всі на ходу. Так? Щось десь в ремонті, щось десь готується, якась тільки частина вилітає, і кожного разу вона не вертається додому в повному об'ємі. Чи зменшиться кількість? У них дикий страх. І, можливо, ой, ще будуть падати. Дивіться, що падає. По-перше, випала карта Луни, те, що я вам сказала, дуже бояться. Вони от буквально бояться. Вилітати треба, але тут як страшний суд. Тут просто кожен виліт буде супроводжуватися оцею тією баштою. Літаки вони будуть відправляти, це знаєте, як ото в Чорнобаївку, да? 26 раз, що їх не виб'ють, а вони на одне й те саме. Тут така сама історія. Наказ є вилітати, і вони будуть вилітати. Але вони будуть кожного разу оце отак от головою вниз летіти, і отака башта. Падіння літаків, збиття літаків російських ми ще будемо чути часто, густо, багато, і, можливо, це якийсь показаний об'єм. Можливо, буде приліт на якусь їхню чи базу. Ну, тобто це не літак в повітрі, а де вони базуються. От туди буде якийсь великий приліт, це просто як страшний суд прозвучить, і там будуть втрати, ну, об'ємів. Але вони все одно до останнього літака, як то кажуть, будуть і будуть їх піднімати в небо. Як вони можуть признати поразку? Ви читали російські пабліки? Вони ж всі кажуть, що це все брехня, що насправді жоден літак не збитий. Хоча тут же є ролики російською мовою, де там на території Росії так падають ті літаки, і вони ж там ну, з ненормативною лексикою впереміжку, або одна тільки ненормативна лексика, що це ж літак упав, ну, російською. Так вони це бачать, але тут же вони це заперечують, кажуть, та ні, ні, у нас всі літаки на місці, ми літаємо.
Чи буде знищено ще хоч один літак А-50?
Так, чи буде знешкоджено, знищено, чи буде знищено і ще хоч один літак А-50, отой. Ось за ним полюють, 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 страшний суд. Літаки будуть, ну будуть. Оце полювання іде, на них іде охота. Бачите, як страшний суд, так як я вам казала, туз мечів – це і є повітря, повітря те, що літає, так? І ось ми нагонимо страху. Можливо, вони цей А-50 ще будуть приберігати, берегти його, економити, але все ж таки, можливо, це не прямо зараз, подивлюся, до кінця весни ще лишиться оцей А-50 на забезпечення Росії. Хіба що тільки один єдиний, і його будуть берегти як зіницю ока. От він зберігається і його бережуть. Ну, це все ми знаємо, це тимчасово. Буде стояти в ангарі, вони ним будуть милуватися, але випускати будуть боятися.
Чому ворог вже давно не виводив ракетоносії на бойове чергування в море?
В море. Так, чому не виходять ракетоносії на бойове чергування в Чорне море? Носії російські маються на увазі. Це розпорядження зверху. Ну що, королі пробігли, сіли, побалакали. Так. І про що ми розмовляємо? А вони бояться повтору ситуації. Кажуть, якщо буде іще повтор ситуації, ну, повтор ситуації, оце карта, коли знищення буде. Бачите, сімка мечів – це коли хитрий хід, ну, на знищення, на знешкодження, то тоді нам буде непереливки. Тому вони будуть виводити свої все ж таки кораблі, але якось попередньо, чи повинна якась чи розвідка працювати, чи це повинно до чогось. Тобто не просто так вони от стоять і стоять цілодобово, а до якоїсь події, до певної. Вони бояться, це однозначно, вони бояться, просто бояться, що будуть знешкоджені. Вони кажуть, ну це ж смерть, це нам іде смерть. У них відбулися зміни кардинальні, трансформації. Ми знаємо, що дійсно дуже багато їхніх кораблів знищено. Це для них дійсно непоправно. Зараз вони на сьогоднішній день нічого не відновлюють. Ну, ремонт якийсь, можливо, йде, але так, щоб щось будувати нове, цього немає. От і кажуть, у нас дуже мало лишається, тому вони просто, ну, якби, осторожно так все це, дуже стримано, тому що вони дійсно бояться. Будуть, ну, знову ж таки, бачите, кажуть, ну, якщо ми виводимо їх у море, ви бачите, що відбувається? А карта помірності, тобто, хай це не відбувається кожного дня, але як тільки є корабль на бойовому чергуванні, так щось відбувається. Вони це вже зрозуміли, тому дійсно вони їх ховають і бережуть, і це будуть виводити на чергування тільки в якихось екстрених випадках.
Чи будуть підписані нові безпекові угоди в березні?
В березні, можливо, ні. Ну, тут трохи пізніше, тут трохи треба взяти більший проміжуток часу, тому що тут карти кажуть, трохи будуть інші завдання, от, але повторення ситуації, об'єднання, воно буде. Але каже, почекайте, почекайте, каже, про це йдуть розмови. От, ну, не можу всі взяти карти в руки. От ми отримуємо підписання союзів, з якоїсь невелика буде якась країна, але, можливо, це не відбудеться прямо в березні, трохи пізніше, але буде.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.